Добрий день. Мене звуть Вовкогон Анастасія, я учениця дев'ятого Б класу Коцюбинського ліцею номер два. Хочу представити свою роботу «Внесок Бориса Гринченка у розвиток української мови». Цього року ми визначаємо сто шістдесят років з дня народження українського письменника, педагога, етнографа, мовознавця, громадського діяча, справжнього патріота нашої країни Бориса Гринченка. Хто ж ця людина? Як так сталося, що, народившись в російськомовній родині, Борис Гринченко став укладачем найкращого словника живої української мови? Микола Чернявський казав про нього: більше працював, ніж жив, беріг час, але не беріг своїх сил. Борис Дмитрович прожив усього сорок сім років, але під час його похорону в Києві припинився рух трамваю. До приходу більшовиків портрети Бориса Гринченка висіли в освітніх закладах, в рушниках поряд із портретами Тараса Григоровича Шевченка. Кобзар, який хлопець прочитав у дитинстві, перевернув свідомість, став поштовхом до українофільства. І відтоді Борис Гринченко жодного разу не зрадив своїм переконанням. Розірвавши стосунки зі своєю родиною, яка не прийняла його любові до України, він створить свою сім'ю. Його дружина Марія Загірна і дочка Настя розділяла його мрію про чистоту рідної мови, незалежну українську культуру і підтримували Бориса Дмитровича в усьому. Якщо ти чогось хочеш досягнути, писав Гринченко в одному зі своїх листів, демонструй силу. У чому ж була його сила? У слові, у характері, у дусі. Якщо ти чогось хочеш досягнути, писав Гринченко в одному зі своїх листів, демонструй силу. У чому ж була його сила? У слові, у характері, у дусі. Найбільшу славу йому приніс псевдонім Вартовий, який він використав у полеміці з Михайлом Драгомановим, висловлюючи інші світоглядні цінності, ніж попереднє покоління. У своєму вірші «Землякам» Гринченко таврує псевдопатріотів, які не віддані високим ідеалам, не усвідомлюють себе народом, а є рабами, зрадниками. Борис Гринченко хотів, щоб, щоб герої його романів про інтелігенцію ставали реальністю, бо вони живуть любов'ю до України. Створивши видавництво разом зі своєю дружиною, видавали книжки відомих українських письменників, упорядкували музей української старовини Тарас Василя Тарнавського. Переклав, щоб українці могли знайомитись зі світовою літературою. Був організатором просвіти, бо вважав, що це звільнить українців від рабства. Відстоював поширення української мови в школі та установах, боровся за її чистоту, виступав за навчання рідною мовою, написав кілька шкільних підручників, такі як «Рідне слово», «Українська граматика». Виступав проти фізичних покарань учнів у школі, заклав основу сучасної української педагогіки, вважав, що легко дитину можна вчити тоді, коли нація матиме унормований правопис, і першим за це взявся. Увів українську мову апостроф, установив правила йотованих звуків, а також наполіг, щоб частка ся писалась разом зі словом. Як мовознавець, Борис Гринченко мріяв про єдину мову, яка б об'єднала всю країну.
І сам Іван Франко погоджувався з ним та казав: від Дністра на Дніпро ми маємо йти зі своєю мовою. Гринченко збирав матеріали Чернігівщини, очолив Чернігівську просвіту, намагався пізнати побут народу, бо це не повторність українців, а автентичність. Усе своє життя Борис Гринченко хотів, щоб українська мова була чиста, без домішок. Він мав мрію вивести нашу мову на вищий рівень. За доручення видавництва «Київська старовина» Борис Гринченко упорядкував фундаментальну працю «Словар української мови». Це був найповніший і найдосконаліший український словник на початку ХХ століття, який став словником живої мови, мав великий вплив на усталення української літературної мови та українського правопису. Українська частина словника була надрукована новим, спеціально розробленим правописом, де було зібрано усе найкраще з попереднього та лягло в основу сучасного українського правопису. Життя та діяльність Бориса Гринченка є прикладом патріотизму і подвижництва на теренах української освіти та культури. Працював ім'я народу, і це стало найвищим сенсом його буття. Ми маємо продовжувати справу великої людини, справжнього патріота України. Дякую за увагу.